Вітаю! З вами психологиня Юлія Латуненко. Давайте поговоримо про таку тему, про яку багато хто з блогерів, психологів зараз розповідає на просторах Ютубу, як суперемпати. Навіть створилися вже деякі форуми спеціальні для суперемпатів, якісь групи суперемпати в Фейсбуці є. Давайте поговоримо, чи насправді вони існують, чи не є це суцільним міфом. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео і пишіть коментарі, чи стикалися ви з таким поняттям, як суперемпати, чи вважаєте ви себе суперемпатом, або, може, ви чули, що хтось називає себе суперемпатом. І от що я хочу зауважити, по-перше, що я перечитала дуже багато психоаналітичної літератури, і не тільки українською, але і англомовні статті читала, і навіть більш об'ємні, вагомі труди психоаналітиків, тому що, в принципі, там емпати, да, от як такого поняття, як емпат, такого поняття взагалі немає. Є поняття емпатійна людина. А тут вже ми бачимо якісь чорні емпати, якісь суперемпати, якісь сігма. Чесно кажучи, я не вважаю себе якимось необізнаним без досвіду психологом, але я жодного разу в наукових статтях та книжках не зустрічала подібного визначення, такого як суперемпат, чорний емпат чи ще щось. Я спеціально вивчала, а що ж кажуть блогери про суперемпатів на просторах Ютубу. І вони називають такі ознаки, як, от я собі виписала спеціально, це зверхчутливі, їм притаманна якась суперспівчутливість, вони дисципліновані, вони цілеспрямовані, вони уважні, вони щедрі, в них є хороші кордони, вони принципові, вони нікого не засуджують. До речі, чи бачили ви таку людину, яка нікого взагалі в своєму житті не засуджує? А вони психологічно стійкі та незалежні, тобто вони не вступають в співзалежні стосунки. Окей, ну, по цим ознакам це майже суперлюдина, ідеальна людина. А чи є взагалі <laughs> ідеальна людина?
Ну, мабуть, в якомусь ідеальному світі і є, в чиїсь уяві вона може і є, але ми живемо всі в реальному світі, де кожна людина має темну і світлу сторони. Я вважаю, що таке поняття, як суперемпат, хтось ввів на просторах Ютубу, щоби хайпанути. І я здогадуюсь, хто цей хтось. Скоріше за все, це поняття пішло від Сема Вакніна, такого блогера, психолога, начебто науковця, який багато книжок по нарцисизму написав, який сам вважає себе нарцисом і каже, що йому офіційно поставлений такий діагноз, як нарцисизм, нарцисичний розлад особистості. Але я все ж таки дуже скептично ставлюся до цього блогера, і не в останню чергу тому, що він співчуває росіянам, він дуже прихильний до росіян. Тому ставимо під сумнів взагалі все, що він там... <laughs> Ми, українці, повинні ставити під сумнів інформацію, яка йде від подібних блогерів, ми знаємо дуже багато акторів, які там за Путіна. Ну, а от така інформація, при тому абсолютно не наукова, пішла від цього автора. І цей хайп підхопили багато психологів-блогерів, не розібравшись взагалі, а чи мають цей термін якесь відношення до наукового підходу в психології. Отже, коли мова йде про суперемпатів, чи вам не здається, що мова йде про суперлюдину, ідеальну людину, яка стоїть на вершині якогось п'єдесталу і дивиться згори вниз на людство. А потім ще утворюються всякі угрупування, форуми таких суперлюдей. Чи не нагадую вам це нарцисизм в чистому його вигляді? Коли люди кажуть про те, що я суперемпат, вони автоматично кажуть світу, що я якийсь особливий, я унікальний, я суперсверхлюдина, я, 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 я. Як ми знаємо, це все притаманно нарцисам. Тому будемо обережні, коли люди отак себе діагностують і про себе таким чином повідомляють світу: я суперемпат. На форумах такі люди кажуть: ми суперемпати, ми не такі, як всі, ми унікальні, ми особливі і ми величні.
І це дуже сильно тхне нарцисизмом. Ще один міф про суперемпатів. Я зустрічала на просторах Ютубу блогерів, які нібито вважають, що суперемпати – це такі психологічно-емоційні кілери для нарцисів, що саме вони є такими психологічними вбивцями для нарцисів, що жоден нарцис не зламає, не переможе суперемпата. Але є велике але. Чи вступає здорова людина, повністю здорова людина, без співзалежності, без наслідків дитячих травм, свідома людина, чи вступає вона в стосунки із нарцисами? Звісно, ні. Бо така людина навіть вона не притягне в своє життя нарциса. Така людина не спокуситься на ті плюшки, які нарцис на початку стосунків дуже щедро роздає своїй потенційній жертві. Така людина пройде мимо нарциса, вона просто адже це ще один момент. Вона випаде з фокусу уваги нарциса, бо в неї хороші кордони. Їм разом взагалі мати стосунки не цікаво. Вони не приваблять одне одного. Якщо в людини насправді є хороші кордони, хороша емпатія є, вона пропрацювала свої дитячі травми, вона перестане притягувати нарцисів. Але ж ці люди називають себе суперемпатами, які дуже класно розправляються із нарцисами і є їхніми кілерами. Ні, це не так, це міф. Такі суперемпати просто є більшими, сильнішими нарцисами, тому вони вступають в стосунки з нарцисами і проявляють свій нарцисизм в рази більше, ніж нарциси, тому поруч із такою нібито суперемпатом людиною нарцис втрачає свою силу і те, що він може запропонувати так званому суперемпату, або ми вже розуміємо, що це сильніший нарцис, ця людина нарцисична може запропонувати лише те, щоб стань моїм татом або мамою, а я буду твоєю дитинкою. Це так стається із всіма нарцисичними людьми, які зустрічають на своєму шляху іншого нарциса, який є більш махровішим, більш ядерним. І тоді вони впадають в цю дитячу позицію, вони повністю лягають під сильнішого нарциса, бо, як я казала в своїх відео, в світі нарцисизму Панують закони, хто сильніший, той і правий, тому нарцис пасує перед силою. Отже, суперемпат – це той самий нарцис, тільки помножений <laughs> на декілька разів, може на 10, а то й на 20. Тож робимо висновок. Суперемпат, так званий, який опинився в стосунках із нарцисом та переміг його і зламав його, є більш упоротим нарцисом, <laughs> ніж той нарцис, якого він переміг. Здорова людина, вона не потребує ніяких ярликів або ніяких супероцінок, які підвищують її статус, авторитет, її самооцінку. Здорова людина вже має адекватну самооцінку, вона знає всі свої слабкі і сильні сторони, їй не потрібно називати себе певними термінами. Да? Я супер, от сама ця приставка «я суперемпат», вона вже сама про себе говорить. Тобто, якщо людина здорова, доросла, не інфантильна, з нормальною адекватною самооцінкою, в неї просто не виникне навіть думка причислити себе до якоїсь групи. Ну, знаєте, є доля нарцисизму в будь-яких формуваннях. Наприклад, ми вегани, особливо ті вегани, які кажуть, що всі решта – це погані люди, хто їсть м'ясо або ще щось таке їсть, що відрізняється від їх раціону. От веган, який собі тихенько сидить там і їсть рослинну їжу і не хейтить не веганів, це здорова людина із здоровою позицією. Ми православні, тому всі мусульмани погані. І оце розділення по вертикалі «я вищий, я кращий, а ви всі решта погані», це є нарцисичним явищем. Тому здоровій людині не потрібно причисляти себе до якихось супергруп, наділяти себе супер ознаками якимись, називати себе супер-супер і порівнювати себе з іншими, тобто це процес порівняння. А ми знаємо, що нарцисично орієнтовані люди, я так м'яко кажу, я не кажу зараз про розлади особистості, нарцисично орієнтовані люди, вони схильні до того, щоб порівнювати себе з іншими людьми. І роблять вони, на жаль, це не в користь інших людей. Вони завжди підвищують свою самооцінку за рахунок порівняння з іншими людьми, тобто ви погані, я хороший, це позиція нарциса. І це насправді уникаючий тип прив'язаності, який притаманний багатьом нарцисам. Тому вони з'являються, пропадають, тому вони то є в стосунках і влаштовують цукрове шоу, і потім утилізують. Це все є нарцисичний рух по вертикалі. Я кращий, або потім падає самооцінка, я нікчемний. І от від того падіння і є такі засоби нарцисичні, як надати собі якогось штучного статусу, як, наприклад, суперемпат, і уникнути контакту із собою, уникнути дослідження своїх слабких сторін, своїх, навіть негативних рис характеру, визнати їх, визнати свої травми. Нарцисична людина ніколи не йде на психотерапію, бо вона і так грандіозна, бо вона там викладала, де вчилися всі психологи. До речі, якщо у вас є проблеми і в стосунках, якщо ви стикаєтесь дуже часто з нарцисичними людьми, це означає, що у вас не пропрацьовані ваші дитячі травми. І я пропоную вам свій новий онлайн-проект, онлайн-групова терапія, яку я проводжу раз на 2 тижні, всього 10 груп. Щоб пройти в мене онлайн-групову терапію, ви можете доєднатися, підписавшись на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі є, а в телеграм-каналі є закріплене повідомлення, в якому ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію, де я допоможу вам розібратися із вашими кордонами. Бо саме ваші кордони слабенькі або взагалі відсутні і притягують до вас всяких токсичних людей. Як я вже сказала, нарциси і суперемпати мають уникаючий тип прив'язаності, і вони завжди стоять на позиції «я хороший, світ поганий». В них завжди зовнішньо звинувачувальна позиція. Ви їм ніколи не віддасте відповідальність за їх вчинки, вони просто не беруть відповідальність, це страшне слово для них. Вони ніколи не скажуть, що вибач, якщо це не вигідно, якщо це не має потім якусь користь, отримати якийсь ресурс від вас. Вони ніколи не скажуть «вибач мене», бо вони щиро вважають, що всі винні, а вони ні.
Тож, нарцисизм веде свій початок у уникаючому типу прив'язаності. Я хороший, світ поганий. Я грандіозний, світ нікчемний. Здорова людина має надійний тип прив'язаності, і вона живе з таким поглядом на життя, як світ хороший і я хороший. І таким людям зазвичай зовсім не потрібно наділяти себе якимись суперякостями. Вони давно вже розлучені своїм ідеальним образом. Вони приймають себе такими, як вони є, і їм навіть на думку не спаде називати себе якоюсь суперлюдиною. Тому, якщо у вас є проблеми із самооцінкою, а це призводить іноді до катастроф в житті, коли ви спокушаєтеся на стосунки з величною особистістю, яку ми можемо по праву назвати нарцисичною, то вам тоді до мене на онлайн-групову терапію. Доєднатися до онлайн-групової терапії в мене ви можете, підписавшись на мій телеграм-канал, і там в закріпленому повідомленні ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в групу, яку я буду проводити раз на 2 тижні, всього 10 таких сесій. На ній ми, звісно, пробудуємо ваші кордони, і ви припините притягувати в своє життя токсичних людей. Ну а посилання на мій телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео. До речі, під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал, в якому ви знайдете не тільки інструкцію, як потрапити до мене на групу, а й багато корисного матеріалу. Там я розказую свої цікаві думки, своє ставлення до того чи іншого явища, яке відбувається в моєму житті, або також я рекомендую там книжки і цікаві фільми, які мене вразили. Ну а якщо ви не підписалися ще на мій YouTube канал, то я пропоную вам зробити це прямо зараз. Натисніть кнопочку «Підписатися» і не забудьте поставити вподобайку цьому відео і прокоментуйте, чи зустрічалися ви з такими суперлюдьми, які вважають себе ідеальними і які ніколи не бачать якихось проколів з боку своєї поведінки.